Чому ти прийняла таке рішення піти взагалі на військову службу?
Знаєш, Андрій, мені завжди хотілося бути на рівні з чоловіками.
Як тебе захопили в полон?
Така тиша була, так жити захотілося, я тобі передати просто не можу.
Ти пішла туди, хоча ти знала, що ти могла залишитися.
Йобнула отак от, і земля просто розійшлась.
Тоді наступне питання. Що б ти хотіла сказати людям, які досі не усвідомлюють реальності війни або втомилися допомагати?
Не думати про те, що ми втомилися. Треба Україну підтримувати, підтримувати наших хлопців.
Про що ти мрієш?
Господом любима і хранима, має процвітати Україна.